десятого листопада на напрямку Петропавлівка-Новорайська у Херсонській області українські підрозділи просунулися на сім кілометрів та взяли під контроль шість населених пунктів. Стільки ж пунктів звільнено у напрямку Первомайське-Херсон. В ході успішних наступальних дій наших військ на Херсонському напрямку дев'ятого листопада було піднято синьо-жовтий прапор над дванадцятьма населеними пунктами. Звільнені Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбець, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне і Благодатне. Про це повідомили в Генштабі. Бійці Криворізької бригади тридцять одинадцять Нацгвардії підняли державний прапор у селі Качкарівка Херсонської області. Стратегічно важливий пункт на березі Дніпра.
Населений пункт Качкарівка Херсонської області звільнено.
Українські військові також повідомляють про звільнення сіл Щасливе та Кучерське. Ворог продовжує маневри з переміщення підрозділів та техніки між двома берегами Дніпра, облаштовує рубежі оборони на лівому березі, веде обстріл наших позицій на правому, повідомляє ОК «Південь» за підсумками десятого листопада.
Сили оборони продовжують просування лінії фронту ближче до лівого берега. Вороже військо екстрено пакується в плавзасоби, які здаються придатними для переправи, і намагаються врятуватися втечею. Міцність наших позицій ворог намагається випробовувати ударами безпілотними камікадзе типу «Ланцет» по наших позиціях в Бериславському районі. А тилові райони з мирним населенням прагне тримати в страху через постійні обстріли. Нашою тактичною авіацією нанесено два ураження місць дислокації ворожих сил та техніки. А ракетно-артилерійські підрозділи, виконуючи понад півсотні завдань, продовжували нищити логістику ворога, руйнувати систему управління.
Наступальні дії на зазначеному напрямку тривають, тому з міркувань безпеки операції офіційне оприлюднення результатів Генштабом очікується згодом. Зараз на цих територіях проводяться стабілізаційні заходи.
Триває військова операція, яка вимагає режиму інформаційної тиші, тому що навіть розуміючи загальну ейфорію, яка вчора, позавчора охопила всіх у зв'язку з просуванням наших військ, треба усвідомлювати, що ворог не залишає території просто так. По-перше, вони дійсно віддають їх з важкими боями. По-друге, вони залишають дуже багато важких сюрпризів. Це замінування, це додаткові позиції, які використовуються як диверсійні. Тому треба усвідомлювати, що швидкість просування, яку всі очікують, має бути відрегульована військовим командуванням із акцентом на збереження життя людей, і місцевих мешканців, і наших підрозділів. Тому що вже є випадки, на жаль, підриву місцевих мешканців на замінованих участках, на замінованих ділянках місцевості. І це дуже небезпечно, тому що дійсно наше просування ворогом усвідомлюється, він частково відводить свої підрозділи на лівий берег, але на правому їх теж все ж таки багато.